На Тернопільщині сталася пожежа на фермі. В прес-службі Головного управління ДСНС в Тернопільській області розповіли, що на місці події працювали 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки та 14 рятувальників. Їм вдалося локалізувати пожежу на площі 6 сотень квадратних метрів та врятувати тварин, які перебували на фермі. У Карпатах заблукали двоє туристів з Тернопільщини. Чоловіки вирушили у похід по червоному маршруту між горами Ребра та Бребенескул Верховинського району. Однак під час руху через ускладнення погодних умов вони втратили орієнтир та заблукали. Жителі Тернопільської області звернулися за допомогою до рятувальників. У ДСНС кажуть, що зв'язок з туристами частково підтримувався, завдяки чому вдалося встановити їх точні координати місця знаходження. На щастя, жоден з них не постраждав. Патрульні продовжують виявляти громадян, які мають з собою, ймовірно, заборонені речовини. Підозрілого чоловіка інспектори помітили на Підволочиському шосе. Під час спілкування з патрульними останній помітно нервував та намагався уникнути розмови. Поліцейські провели відповідно до закону поверхневу перевірку та виявили у чоловіка сліп-пакет із кристалічною речовиною білого кольору, ймовірно, наркотичною. Тож інспектори викликали на місце слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування всіх обставин цієї події. До Заліщицького відділення поліції звернувся 36-річний чоловік. Він повідомив, що потрапив у пастку шахрая. За словами потерпілого, на сайті оголошень він знайшов інформацію про продаж сонячних батарей. Якість товару та ціна його влаштувала, тому чоловік зв'язався із продавцем. Покупець перекинув йому на банківський рахунок понад 40 тисяч гривень, проте товару він так і не отримав, а зв'язок із продавцем обірвався. Працівники поліції застерігають, що під час покупки товарів онлайн потрібно бути обережними та ретельно перевіряти надійність продавця і інформацію про товар. Не розголошуйте особисту інформацію, таку як номер кредитної картки або паролі. Віддавайте перевагу платежам через відомі та безпечні платіжні системи і лише після отримання товару.